Докладніше про результати контрнаступу ЗСУ, а також про те, як це змінить підтримку України з боку Заходу, будемо говорити з військовим експертом Олег Жданов з нами на зв'язку. Пане Олеже, радий вітати.
Вітаю вас.
Ну, давайте почнемо з ситуації на Харківщині, звісно. Тут я, знаєте, так розділю питання на дві частини, тому що зараз бачу в соцмережах, також це дуже активно обговорюється. От почну з першої частини. А чи дозволить вихід Збройних сил України на кордони зменшити кількість артобстрілів по Харкову?
Так, цілком зменшить. І саме головне, що ствольна артилерія уходить. А залишається реактивна артилерія і ракетні війська. Тобто на одну компоненту буде менше обстрілів на території міста Харків.
Ну, а скажіть, будь ласка, от тут також таке питання, наскільки глибоко вони підуть на свою територію? Чи не буде так, що вони будуть стояти от буквально одразу за кордоном? Ми можемо якось їх віднадити подалі?
Ну, цілком можливо, що саме так воно і буде. Все буде залежати від того, ну, буде прийнято рішення чи не буде обстрілювати цілі на території Російської Федерації. Якщо буде таке рішення прийнято, то да, ми можемо вогневим впливом їх посунути від нашого кордону. Якщо ні, то ситуація буде, ну, така, як сьогодні в Сумській чи в Чернігівській області.
Тобто, коли прикордоння постійно можуть накривати.
Так, і вони постійно будуть обстрілювати на дальність досяжності їхньої артилерії.
Ну, тоді друга частина цього питання по Харківщині. Наскільки взагалі відповідає дійсності от теза, яку я сьогодні почув неодноразово, а те, що звільнення Збройними силами України міста Ізюма, по суті, ставить такий великий хрест на спробах Росії захопити Донецьку область, зокрема там вийти на Слов'янськ і Краматорськ.
Цілком правильне висловлювання. Чому? Тому що остання така крупна агломерація в Донецькій області це була саме Слов'янськ-Краматорськ. І, до речі, починалося все з того, що вони намагалися штурмувати Донецьку область саме з Ізюмського напрямку. І це угруповання було доволі потужним у них, поки вони його не послабили перекиданням військ на південь України. Сьогодні казати про те, що вони зможуть пробити нашу оборону зі сторони Бахмута, Соледара чи Сіверська, ну, це навряд чи у них вдасться. А з двох сторін йти на оточення вже можливості такої немає.
Отут я вас попрошу так трошки докладніше, просто щоб розуміли глядачі, на що розраховували там росіяни, намагаючись просунутися от в районі Бахмуту і в той же час концентруючи свої сили на Ізюмському напрямку.
В районі Бахмуту вони хотіли пройти між Соледаром і Бахмутом по трасі М03, яка виходить прямо на Слов'янськ. А з боку Ізюму та ж сама траса, яка виходить теж прямо на Слов'янськ. І от вони намагалися оточити наші війська і таким чином взяти агломерацію Слов'янськ-Краматорськ у кільце з двох боків. І тоді ми були б змушені або відступати, або знов потрапити в оточення, як це було, допустимо, в тому ж самому Маріуполі. На сьогоднішній день ми тримаємо оборону на рубежі Бахмута, не допускаючи Бахмута, не допускаючи їх прориву. А тепер з боку Ізюму загрози взагалі не існує.
Угу. Тобто виходить, що теза про те, що тут не лише мова про звільнення Харківщини йшла, а ще й про Донеччину, вона повністю вірна.
Так, і тут же ж, ну, справа у тому, що Слов'янськ – це місто, без якого Донецька область не зможе увійти в зиму. Справа у тому, що водозабір Донецька і Маріуполя знаходиться саме під містом Слов'янськ, тому вони так і рвалися до нього.
Ага, зрозумів. А як взагалом далі буде от розвиватися ситуація, на вашу думку, на Донеччині і Луганщині? Питаю в тому контексті, тобто ми йдемо далі, чи зараз Збройні сили України зупиняться і будуть готувати такий, як каже Арестович, новий трамплін для подальших контрнаступів?
Я так розумію, в зв'язку з тим, що зброя не надходить нам в необхідній кількості, да, вона поступово приходить, і бачите, скільки нам потрібно було часу, майже між четвертим і п'ятим Рамштайном нам вистачило, щоб зібрати необхідний резерв і підготувати наших військовослужбовців. Я думаю, що зараз буде така перерва, ми будемо закріплятися на тих рубежах, які досягли. Треба підтягнути той фронт, який залишився на позиціях, звідки ми починали. Треба організувати логістику, підтягнути тили, і потім вже, я думаю, буде наступний етап контрнаступальної операції.
А загалом, от за вашими оцінками, у рашистів зберігається можливості контратакувати от на Ізюмському і Куп'янському напрямках?
Найближчим часом, думаю, навряд чи. Чому? Тому що треба зібрати те військо, яке розбіглося, треба його тепер зібрати. А потім треба буде вирішувати питання, чим їх озброїти. Чому? Тому що все важке озброєння, навіть бронетранспортери покидали. Хоча бронетранспортер доволі маневрена машина, гусеничну техніку то точно всю покидали. От, уходили на легких автомобілях, на вантажних і максимум на бронемашинах «Тигр» і «Вітязь».
Так що їм треба буде ще перегруповування проводити, ну, як принаймні, ну, не тижні два, якщо у них хватить озброєння для такої чисельності.
Ну, слухайте, якщо БТРи кидали, то це ж показує рівень паніки і деморалізації, що вони боялися, відповідно, на них сідати і їхати кудись далі. А знаєте, от тут в Інституті вивчення війни сьогодні запевнили, що відтепер саме Збройні сили України диктуватимуть перебіг подальшої війни. А от як ви розцінюєте ситуацію і в чому загалом буде полягати оце диктування з боку ЗСУ?
Ну, зараз ми вирішуємо, дивіться, другий, ну, я би так сказав, другий етап чи друга глава цього контрнаступу – це Херсонський напрямок. Там повністю ми контролюємо ситуацію. До речі, сьогодні знов рвалися наші снаряди біля Антонівського мосту. Це говорить про те, що ми контролюємо всі логістичні ланцюжки. Сьогодні зранку з'явилася інформація, що командування середньої ланки шукає контактів для того, щоб обговорити питання здачі військовослужбовців Російської Федерації у полон, на яких умовах вони готові здатися. Сьогодні ми знаємо, що російські командири тої ж самої середньої ланки відводять на декілька десятків кілометрів, відводять своїх бійців з лінії зіткнення зі Збройними силами України. Чому це стається? Тому що вони хочуть хоч якось утримати ситуацію під контролем. Сьогодні вони їх не відведуть, завтра вони побіжуть. От тому таке і стається. Потім, після вирішення питань на Херсонському напрямку, ми будемо вирішувати, де ми почнемо другий етап контрнаступу. Російська Федерація в даному випадку переходить до глухої оборони. Да, вони можуть ще десь штурмувати чи намагатися атакувати наші позиції, але це буде окремі ділянки на окремих оперативних напрямках, а все решту вирішуємо ми.
Угу. Тобто виходить так, що по суті їм знову доведеться, ну, з одної точки в іншу перекидати війська. Тут вже будемо ми визначати, де наступ, і як це було з Херсонщиною, коли вони перелякалися і одразу кинули всю техніку, якомога більше військ на південь. Тобто ми цю стратегію зможемо і надалі використовувати.
Так. А ми можемо потім вдарити в будь-якому іншому місці. Дивіться, справа у тому, що, бачите, вони третій армійський корпус резервний, вони отак і не деформували. Вони намагалися, до речі, деякі підрозділи цього корпусу кинути на зупинку наших військ, але вони були розгромлені, ці колони з позначкою третього корпусу.
Формування добровольчих батальйонів, 50 батальйонів, це чисельність близько 25 тисяч, повністю провалена, досі жодного батальйона немає. Сьогодні Путін ставить завдання олігархам почати формувати приватні військові компанії. Ну, олігархи, які знаходяться під санкціями, не можуть дотягнутися до своїх гаманців закордонних, сьогодні повинні повністю взяти на себе фінансування і утримання приватних компаній, яких від них вимагає Путін. Я думаю, що це утопічна ідея на сьогоднішній день. Так що це говорить про те, що резерву немає, розумієте? Що кидати у бій?
А так лякали нас отим третім армійським корпусом, так розганяли цю інформацію про те, що от зараз будуть резерви, а виявилося, що пустишка. Але от з приводу цих резервів. Отут напередодні Рамзан Кадиров заявив, що відправляє чи вже відправив 10 тисяч кадирівців в Україну, які нібито, за його словами, мають виправити оцей провал росіян. На вашу думку, це залякування чи це спроба зараз, знаєте, так, змістити Сергія Шойгу? Тому що на Шойгу зараз, ну, накинулися всі, хто тільки може на Росії.
Ну, Кадирів, на мій погляд, взагалі, навіть Путіним, наскільки б він там не відносився до нього гарно, я думаю, навіть Путін не розглядає кандидатуру Кадирова на пост міністра оборони. Дивіться, навіть Путін завжди покладав виконання чи керування Міністерством оборони на начальника Генерального штабу. А Шойгу був просто обіймає посаду, щоб її не обіймав хтось інший. Він же ж друг Путіна, ви подивіться, як вони спілкуються разом. Всі там обряди шаманські, кудись їздять разом. І навіть при тих провалах, які є на сьогоднішній день, на підведенні підсумків навчань «Схід-2022», Путін там воркує разом з Шойгу на командному пункті, спостерігаючи заключний етап на навчання. Так що ні, я думаю, що над Шойгу ще тучі не згустилися повністю. Тим більше, що Шойгу – це команда Путіна, він її буде тримати біля себе до останнього свого дня перебування на цій посаді. А що стосується Кадирова, це чистої води популізм. 10 тисяч, навіть 10 тисяч бійців Росгвардії із Чечні чи чеченського походження, це не піхота. Їх же не можна посадити в окопи або на бронетехніку і сказати: хлопці, а ну давайте вперед, в атаку. Ні, вони не вміють так воювати. Вони силова структура, яка повинна підтримувати правовий режим на окупованих територіях або на території Російської Федерації. Так що це не бійці.
Ну, а чи не можуть їх кинути для того, щоб вони тримали у страху тих рашистів, які вже прийшли, які зараз намагаються втікати по всі боки?
Ну от дивіться, 2 дні тому була інформація, що 1300 кадирівців перекидають на це, до речі, була інформація розвідки нашої, що 1300 кадирівців перекидають на правий берег. Так от я висловив припущення, що справа в тому, що дезертирство на правому березі Дніпра починає набувати масовий характер. Групи дезертирів, які уходять з передової і ховаються десь по розщілинах чи по там лісосмугах, росіяни почали шукати із застосуванням вертолітів. А потім вони туди перекинули 1300 кадирів. Так от кадирівці, скоріш за все, вони будуть відловлювати цих контрактників, які не хочуть більше воювати, і будуть повертати їх на міста. Це буде щось на кшталт заградотрядів.
Тобто, коли Кадиров каже, що відправлю своїх, вони виправлять ситуацію, мається на увазі, скоріш за все, що просто це гарматне м'ясо будуть брати і знову кидати в горнило бою. Якось так виходить.
Ну, ви ж розумієте, які були масштаби відступу, що ми навіть Ізюмську групіровку ми не змогли оточити, так швидко вони потікали за річку Оскіл. Це перше, і друге, на якій площі вони розбіглися. Сьогодні там треба 20 тисяч кадирівців, щоб відловити всіх тих, хто розбіжався в різні боки.
Пане Олеже, буду дякувати вам за те, що долучилися до ефіру. Дякую за цю розмову.
Будь ласка.